Актуалізація триває. В області продовжують працювати над вдосконаленням програми «Центральний регіон 2015». Збори громад уже провели, тепер перейшли до наступного етапу. Побажання людей приймають у письмовій формі. Спеціальні мобільні групи їздять селами області і збирають інформацію. Одна з таких груп уже декілька днів працює в Голованівському районі. Її роботою цікавилась Інна Примак.
Пропозиція актуалізувати «Центральний регіон 2015» вперше прозвучала у Голованівську. Тоді районна влада саме захищала свій сегмент цієї програми.
Справа в тому, що великі об'єкти ми вже всі виконали. І далі нам потрібно було рухатись, вносити зміни. Вже було видно, що з такою роботою, як центральний район, треба поновлювати. І поновлювати треба раз хоча б в 2 роки, для того, щоб люди знали, якщо виникають другі актуальні програми, то раніше було більш актуальні одні проблемні питання, а при вивченні вже через рік вже з'являються другі проблемні питання.
До пропозиції пристали обласні очільники. Робота стартувала. У селах району та області почали проводити збори та обговорювати, як оновити програму. А тепер перейшли до нового етапу – збирають письмові побажання кожного мешканця. Активісти Голованівського району збирають пропозиції п'ятий день. Мобільні групи вже побували у двох селах. Тепер вислуховують побажання від жителів Голованівська та Побузького.
Ми їм розказуємо, що це ж для покращення для їхнього життя, що влада хоче щось зробити хороше, тільки треба вибрати, щоб вони внесли ті пропозиції, а вони вже тоді зроблять щось конкретне для нас. Допустимо, сьогодні ми стоїмо тут, то більше 100 чоловік до нас підходило і вносять свої пропозиції.
Активісти кажуть, люди з ними спілкуються залюбки. Свої пропозиції щодо покращення пропонують і старі, і молоді.
Зараз, звичайно, дуже добре площадки дитячі поробили в кожному селі, саме завдяки цій програмі «Мій регіон». Діткам є де погратися. Хотілося, щоб ще були якісь такі більш гуртки, щоб можна було діткам більше спілкуватися, щоб дітки до школи могли займатися.
На думку більшості людей, у районі треба попрацювати над зовнішнім освітленням, проведенням водогону, а ще закупити побільше нових карет швидкої для сільських амбулаторій.
Бажано, щоб водопостачання було у нас. Звісно, наша влада дуже багато зробила чого доброго, але що це до тих добрих справ, які вже зроблені, щоб додавалися ці, буде дуже добре нам всім.
У лідерах серед побажань людей лишаються дороги. Про їх ремонт говорять у кожному селі.
Мабуть, кожного тут турбує дороги, автобуси і все інше. Ще й до доріг дуже багато.
Хоч світ і дорогу. Це саме перше, а більше я, звісно, ну, лікарня не мішала б обустроїти.
Я ось, наприклад, написала, що у нас дуже погані дороги, ремонт доріг, ну це проблема.
Усі ці побажання обов'язково візьмуть до уваги, запевняють районні керівники. Найпопулярніші внесуть до програми розвитку області. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.